Нам з вами страшенно повезло, що в Україні є Чорне море. Воно взагалі само по собі виключне море. Ні, не тому, що на ньому є місто Одеса, а так склалось, що це як природничий об'єкт, він дійсно дуже відрізняється. До війни у нас в черзі стояли велика кількість експедицій іноземних, які хотіли попрацювати в Чорному морі, тому що лише в Чорному морі є можливість збереження на великих глибинах навіть античних кораблів. Ну, ви знаєте, да? Максимальна глибина Чорного моря 2 км 200 метрів. І от 200 метрів там флора, фауна, кисень є, а 2 кілометри – це безкисневий шар, який називається сірководневий, який є, крім всього іншого, ще й консервантом. Тобто античні кораблі, середньовічні кораблі, які тонули, вони зараз лежать на дні практично в цілому вигляді. Так, за 3000 років чи за 2000 років любий дерев'яний корабель, він розпадається на запчастини, грубо кажучи, тобто на дощечки, з яких зроблено. Але якщо в ході експедиції зібрати всі ці дощечки, пронумерувати їх, законсервувати і зібрати докупи, це буде єдиний на планеті корабель античний, чи візантійський, чи Київської Русі, який може існувати. Загалом історія Чорного моря, вона практично наповнена скількома подіями, які залишили сліди на її дні, що, починати можна практично з античного освоєння Чорного моря. У нас на державному обліку біля двох десятків античних кораблів, які виявлені в ході експедицій, прямо в котловині, тобто на максимальній глибині Чорного моря. Так же сталося, що до 2013 року у нас власної української лабораторії по консервації і реставрації підводного матеріалу не було. Нам її подарували американці, в 2014 році ми її лише зібрали і почалась війна. На жаль, музей був евакуйовано з Криму, все, що ми змогли вивезти, ми вивезли, але, скажімо, капітальні споруди, лабораторії нам прийшлося залишити. Росіянами вона була знищена, тому що у них взагалі такого поняття, як підводна археологія, немає. Так от, ми з води до 13 року нічого не піднімали, то що після підняття на поверхню, на кисні, під сонячним промінням, все тріскається і розпадається. Наприклад, ми підняли таку величезну технічну споруду, як штурмовик Іл-2 літак. Він почав сипатися в труху за 24 години, тому що під сонцем починається процес розпаду, і нам прийшлося літак просто перезатопити. У нас не було можливості його врятувати і зробити експонатом в музеї.
Це як зразок для розуміння. Загалом, щоб було зрозуміло обсяг культурної спадщини на дні Чорного моря, до 2000-х років у нас не було власної потужної робототехніки, і підводні археологи працювали в основному до глибинах до 20 метрів. Тобто в глибинах легководолазів, коли можна з аквалангом, масці, гідрокостюмі попрацювати з якимось об'єктом. В основному це були у нас на той час в Україні було аж 24 міста і поселення античного періоду середньовічного, які були на березі, наполовину затоплені, наполовину на березі. Тобто от підводна археологія була сконцентрована саме на цих пам'ятниках. Але в 2005 році нам вдалося заманити в Україну, потоваришувати з легендарним Робертом Баллардом, який знайшов «Титанік» в Атлантиці. Ми довго домовлялися, щоб він привіз свої роботи, а в нього роботи, які пірнають і можуть працювати, і підняти будь-який об'єкт на глибині 4 кілометри. І він сюди приїхав, і рівень нашого незнання Чорного моря для нас був дуже вражаючим. Ми 2 неділі працювали з його роботами, ну як, день і ніч пливе судно наукове, на кабелі по дну рухається робот. Робот – це така квадратно схожа така конструкція інженерна, яка має дуже багато телекамер, освітлювальні споруди, тобто він пливе і все бачить, все фіксує. Так от, на протязі цих 2 неділь кожні 15 хвилин ми робили якесь відкриття, про яке людство не знало. Там величезна кількість затонулих кораблів. Виявляється, що в акваторії Чорного моря одних лише літаків на дні лежить біля 4 тисяч. Не 4, не 40, не 400. 4 тисячі. Це за всі війни. От вони падають, сірководневий шар їх консервує, і вони там з пілотами чи без пілотів, а чаще всього ми знаходили з пілотами, знаходяться і чекають свого часу. На сьогодні у нас біля 2,5 тисяч лише затонулих суден різних, військових, цивільних, античних, середньовічних, візантійських, козацькі чайки. І все це воно є, все це воно існує. І ми планували після введення в експлуатацію цієї лабораторії по консервації, врешті-решт розпочати піднімати ці об'єкти, консервувати їх і виставляти. Той обсяг цінностей на дні моря дозволяє мені сказати, а я в своєму житті був в самих головних музеях планети, що у нас можна було б створити музей не гірше, ніж в Луврі. Тому що у нас такі об'єкти, про які вони навіть мріяти не можуть.
В 2007 році ми виявили на траверзі миса Сарич, це в Криму, на глибині 126 метрів, ідеально цілий візантійський корабель періоду Київської Русі. Ну, тобто, уявіть собі, 800 років. За цей час підводні течії замулили її, і він схожий на такий бархан, з якого стирчать весла, щогли, якісь там скрині, якісь там зброя якась там. От він зберігся в ідеальному стані. І ми розраховували, щоб вразити все людство, підняти по дощечці, значить, цей візантійський корабель, законсервувати, зібрати вкупу і зробити от музей одного корабля, єдиного на планеті. Більше не існує. Тобто, ну, для нас був це шанс так показати, що Україна має виключну історію, Україна має виключний потенціал в Чорному морі. Кожна війна, кожна епоха вносила свій вклад в наявність тих скарбів, які на дні Чорного моря. І, ну, ми були вражені, наскільки ми не орієнтуємось і наскільки у нас визначний потенціал з цих цінностей. У нас лише офіційно взятих на державний облік скарбів, ну, те, що звичайні люди кажуть, золото, срібло, да, там, ювелірні вироби, такого, ну, просто гігантська кількість. Хоча ми тут в перерві спілкувались, самим головним скарбом є все-таки не золото, срібло, а дещо інше. І воно тут в Одеській області, і воно тут приблизно за 47 хвилин від морського вокзалу в відкритому морі лежить. Але руки поки що не дійшли. Так, ця війна практично поламала таку галузь, як підводна археологія. Я навіть не впевнений, що я ще встигну там провести якісь експедиції, про які ми мріяли. Тому що ступінь завантаженості вибухонебезпечними предметами і мінними полями надзвичайна, просто надзвичайна. У нас на обліку зараз лише ракет балістичних, крилатих 1118, які впали в море, ось тут у вас, Миколаївська, Херсонська, Одеська область, і не вибухнули, не здетонували. Тобто вони лежать в якомусь там пошкодженому стані, тому що обдирав воду, все одно ракета має якісь пошкодження. Але вона не вибухнула. Тобто в будь-яку секунду вона може вибухнути. І в залежності від типу ракет, це Х-101. Ми підняли її в районі острова Березань, Миколаївська область під Очаковом. Там півтонни вибухівки. Тобто зрозуміло, що це страшна небезпека. Ну просто. В Одесі тут одна ніч 17 дронів упало в воду практично на траверзі Воронцовського маяка. Тобто ступінь такий, що складно навіть сказати, скільки років європейці вважають, що для повного вичищення Чорного моря в водах України треба 85 років. Я боюсь про це навіть думати. Наші вважають, що для того, щоб почистити фарватер для судноплавства, все таке інше, треба від 3 до 5 років. Не знаю, можливо, фарватер так можна. Але все інше море, виходить, буде в такому стані достатньо невідомий.
Час. Вік. Наш підрозділ отримав телекеровані підводні апарати, це, грубо кажучи, роботи підводні, які все бачать, але, правда, нічого не можуть робити, тому що в них нема маніпуляторів. Це такі металеві руки, які можуть там щось відгвинтити, там щось взяти. В археології ми таке використовували. У нас американські роботи, вони могли маніпулятором взяти античну монетку і не пошкодити її. А другий маніпулятор, він мав таку силу, що міг передавити телеграфний стовп залізобетонний. Тобто, щоб було зрозуміло, це техніка така просунута саме. Так, скажімо, той робот, який ми користувалися, американський, він коштував 1,5 мільйона доларів, і це було дуже сумно. Вони дуже турбувались, переживали, ми не хотіли його якось поламати. Потім у нас був роботик за 800 тисяч євро, теж дуже дорогоцінно. Зараз у нас за 2000 доларів робот-розвідник, який все бачить, нічого, правда, не може робити, але все одно ми почали хоча б картографування. Тобто ми беремо ділянку моря і густими галсами ходимо і наносимо, де що там лежить. Якщо ми виявляємо щось вибухонебезпечне, ми залучаємо спеціалістів підводного розмінування, це військова частина Т-0500. І вони або на місці ліквідують, або частіше за все наносять на карту і огороджують до кращих часів, тому що незрозуміло, екологи, безумовно, і я їх розумію, категорично проти ліквідації таких, тому що це дуже впливає на флору і фауну. Що з цим робити в подальшому? Ну, мабуть, будуть розроблені якісь технології, які будуть дозволяти без шкоди для зовнішнього оточуючого середовища якось це все ліквідовувати. Поки йде активна фаза бойових дій, ми, безумовно, обмежені в роботі, але хоча б вийти на якусь позитивну динаміку виявлення цих речей, ну, у нас виходить. І цей перелік, він не менший, ніж археологія, а навіть в якихось випадках і більший. Щоб ви зрозуміли, у нас на балансі у музеї знаходиться навіть ракетний крейсер «Москва». От наші його потопили, да, він тепер не ракетний крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту Росії, а експонат номер 2064. Але він 186 метрів довжиною, майже два стадіона, висотою 14-поверховий будинок 45 метрів. І на його борту 128 балістичних і крилатих ракет. Якщо це, не дай Бог, здетонує, це як тактичний вибух тактичної ядерної зброї. Ну, плюс паливні баки цього крейсера 1500 тонн дизельного палива. На жаль, один з танків пошкоджено, і цю пляму, це більше 20 квадратних кілометрів нафтопродуктів, видно навіть з космосу. Це щоб ви розуміли, що наскільки проблематично зараз в Чорному морі все. Так, нам повезло з течією, що ця пляма, вона рухається в бік Румунії, змиває, а не в Одесу, тому що це було б взагалі сумно.
Так, прийнято рішення, що цей ракетний крейсер «Москва» ми ні в якому випадку чіпати не будемо, щоб не здетонувало. Да? Врешті-решт там глибина 61 метр, а він такий масивний, що його видно навіть зверху. Ну і вирішили, шведи нам вирішили допомогти, дати такий робот, щоб екскурсії ми проводили прямо з палуби там якогось катера. Робот кидається і джойстиком там люба людина може ганяти той робот по внутрішнім приміщенням там і дивитися все, що захоче. Якось так. Загалом величезна кількість потоплена вже російських кораблів. Всі вони так чи інакше є загрозою для екології. З одних ми будемо щось піднімати, з інших ні. На сьогодні загинуло вже 3 наших катери. Ну, у нас хоч великих кораблів на початок війни практично не було, але катерний флот був достатньо ефективний і, безумовно, ну, так сталося, це війна, були втрати. Вже прийнято рішення, що броньований десантно-штурмовий катер «Станіслав», який затонув у 22-му році біля острова Зміїний, буде підніматися. І в честь всіх моряків, які загинули в цю війну, буде встановлено в якості пам'ятника у вас на морському вокзалі в районі церкви. Десь там буде постамент і все таке інше. Ми плануємо його піднімати. Там загинуло 5 чоловік. Це завжди дуже великі складнощі. І рідні до нас звернулися, щоб як можна швидше ми могли їх підняти. Загалом це горе, загалом це дуже важко. Так, ми зараз рухаємося з Одеси, от сьогодні після обіду, в бік гирла Дунаю. У нас гуманітарна операція РД-4Ф. Європейці люблять називати операції таким замисловатим назвами, що ніхто нічого не зрозумів. Прийшла термінове прохання Женеви, що ми повинні взяти в 20 точках від Одеси до Зміїного проби води, мулу, біоти і ґрунту для визначення їх фахівцями шкоди, яку завдав підрив Каховської ГЕС Чорноморському північному узбережжю.